У цьому відео я хотів би розповісти про злочинний зв'язок Офісу Президента із мафією, яка існує в Україні ще з 90-х років. Про цей зв'язок наразі відомо дуже мало, хоч ми здогадуємося, що влада постійно кришує лісорубну мафію, митну мафію, аптечну мафію, мафію міжнародної торгівлі та наркобізнес. Тут будуть наведені прямі докази праці на інтереси тіньової економіки з боку Національного банку, тому це розслідування повинне вас зацікавити. Якщо ви маєте інвалютний рахунок в одному з банків і при цьому у вас виникла протягом останніх місяців необхідність зняти з нього готівку, вам доведеться зіткнутися з такою проблемою. У касі власникам валютних вкладів пропонують долари із певними пошкодженнями або ж випущені до 1997 року. Одним словом такі, що їх ви ніяк не зможете обміняти на гривні у пунктах обміну валюти. У підсумку, якщо ви не маєте інших джерел доходу, вам доведеться, аби вимушено не голодувати, зняти свої кошти в банку у гривнях за курсом продажу долара, який встановив Нацбанк, курсом, який є помітно нижчим за курс в обмінниках. Подібна ситуація виникла вже приблизно рік тому, коли вартість іноземної валюти пішла вгору і клієнти Приватбанку скаржилися, що не можуть отримати валюту в касі. Позаяк перевести валюту на свій рахунок в іншому банку заборонено, альтернативи її отримання інакше, ніж готівкою, не існує. Таким чином банк змушував клієнтів переказувати гроші на гривневі картки, і їм доводилося втрачати 10% їхньої вартості. Якщо ж гроші хтось втрачає в результаті банківських операцій, їх обов'язково хтось отримує. От тільки хто? Спробуймо в цьому розібратися. Насамперед даймо відповідь, хто винен у тому, що така ситуація фактично повторилася і в цьому році. Я спробував з'ясувати, і виявилося, що це божевілля є результатом системи постанов Національного банку України, яким керує друг Єрмака Андрій Пишний. При цьому йдеться про постанови, якими нібито Нацбанк намагався захистити інтереси простих українців. Але в таке повірити може лише той, хто не знає біографії Андрія Пишного. Кажучи інакше, важко повірити в те, що грабунок українців з боку Нацбанку на користь мафії вийшов сам по собі внаслідок якогось випадку.
Адже якщо дійти до такого висновку, то треба буде повірити й у те, що 30 морських контейнерів гуманітарної допомоги зі Сполучених Штатів Америки вартістю понад 33 мільйони гривень випарувалися в повітря, потрапивши в розпорядження Львівської обласної військової адміністрації. Запитаєте, чому про цей грабунок, організований главою Нацбанку Андрієм Пишним, ніхто нічого не пише? А тому, панове, що цього разу зловмисники розрахували все так тонко, що довести склад злочину не є такою вже простою справою. Як ви гадаєте, хто в Україні зберігає в готівці величезну кількість доларів ще з 90-х років? Правильно, тіньова економіка. Чому вона їх не кладе в банки на власні рахунки? Тому, панове, що в Україні немає жодного банку, за який би міг поручитися глава держави, що вклади цього банку будуть недоторкані. Тіньова економіка – це незаконний бізнес, рахунки якого можуть бути заарештовані, як тільки до державного керма прийде чесна влада. Крім того, ці рахунки може заарештувати влада нечесна, якщо її підкуплять конкуренти. Отож, для нелегального бізнесу немає іншого виходу, як зберігати валюту не у банках, які є фінансовими установами, а у банках трьохлітрових, а ще краще в сейфах. Позаяк доларові купюри, випущені до 97-го року, Сполучені Штати Америки поступово вилучають із обігу, а тим часом у нашої мафії зібралися великі запаси доларів 96-го року, то перед хресними батьками різних кланів виникла загроза недалекої втрати всіх цих коштів. Адже перевести їх до Сполучених Штатів, аби обміняти в банках цієї країни, це в наш час не так просто навіть для мафії. Чому? Тому що повітряний простір закритий, а автоперевіз через кордон загрожує конфіскацію з боку польської, угорської, словацької, румунської чи навіть молдавської митної поліції. Голота хитра на вигадки, а мафія тим більше, а тут і вигадувати нічого не було потрібно. Іди до Пишного, а ще краще прямо до Єрмака і домовляйся, скільки вони хочуть за те, аби Пишний зобов'язав банки приймати застарілу валюту та валюту із певними пошкодженнями без обмежень.
Не можу стверджувати конкретно, до кого пішли хресні батьки українських кланів, до Пишного чи прямо до Єрмака. Можливі обидва варіанти, і різниця тут не принципова. Адже Пишний самостійно ніколи не вирішує такі питання. Можливо, й діяли через посередників, але це також суті справи не міняє. Отож важлива не ця різниця, важливо, що Національний банк приблизно 20 червня цього року зобов'язав всі банки України обмінювати старі та зношені купюри іноземної валюти на нові. Про людське око зобов'язав також обмінники валют приймати такі купюри від населення. Але зрозуміла річ, останній крок – це лише око замилювання. Позаяк обмінникам валют начхати на постанови Нацбанку, а сам Нацбанк і не подумає їх за це карати, позбавляючи ліцензій. Чому? Тому що таким непослухом обмінників валют власному наказу Нацбанк убиває ще й другого зайця, змушуючи вкладників державних банків, насамперед Приватбанку, переводити свою валюту на гривневі картки, що є для власників збитковим, але для банків прибутковим. Чому ж змушує і яким чином змушує? Зрозуміло, що не прямим. Внаслідок постанов Нацбанку мафія отримала можливість обміняти старі доларові купюри на нові. Державні банки, особливо Приватбанк, у деякій мірі втратили запас повновартісної валютної готівки. Її забрала мафія. Зате вже за перший місяць такої фінансової політики у них зібралися рекордні запаси пошкоджених доларових купюр та купюр, випущених до 97-го року, всього того, що обмінники не приймають. І саме ці неповновартісні купюри Приватбанк безальтернативно пропонує своїм вкладникам, які хочуть зняти готівку зі своїх рахунків. Отож виходить так, що державні банки, насамперед Приватбанк, обмінюють безперспективні доларові купюри на нові, приймаючи їх в одних громадян, і безальтернативно видають ці безперспективні купюри громадянам, які поклали в банки цілком повновартісні купюри чи перерахували їх із країн Заходу. У певній мірі державні банки роблять це так само, як Робін Гуд, із тією різницею, що англійський середньовічний розбійник грабував багатих і ділився з бідними, а державні банки під керівництвом Нацбанку грабують бідних і діляться з багатими.
Скажете, що, мовляв, я перебільшую, що, мовляв, вимушений обмін валюти не так вже й дорого обійдеться для українців, що мають валютні вклади. Адже той же Приватбанк купує валюту за курсом Нацбанку, а продає її за власним курсом, отримуючи на свою користь різницю менше гривні на одному доларі. Але, панове, збитки простих вкладників є помітно більшими, позаяк ціна долара в обмінниках є вищою за курс долара державних банків. Отож мафія може собі дозволити не лише обмінювати старі долари, але ще й купувати повновартісну готівкову валюту за гривні в державних банках, аби потім їх вигідно обміняти в обмінниках. Для цього Нацбанк видав усі необхідні постанови. Зокрема, наприкінці серпня цього року Нацбанк, як це бачимо на скріні, лібералізував обмеження, які стосуються продажу іноземної валюти громадянам. Про це читаємо. Із 29 серпня 2023 року Національний банк дасть змогу банкам продавати безготівкову іноземну валюту населенню без підтвердження підстав чи зобов'язань для проведення такої операції. Така банківська фінансова політика, де Нацбанк змушує державні банки незаконно розпоряджатися вкладами громадян на користь своїх людей, немислима для будь-якої країни з розвинутою демократією і навіть для помірковано тоталітарної країни. Що ж виходить, панове? Який висновок із цього випливає? В одному із фінансових звітів, опублікованих на початку вересня цього року, читаємо: фінансовий ринок впродовж 7 тижнів залишається стабільним із перевагою продажу валюти над купівлею. Що це означає, панове? Означає це те, що хтось таки купує в державних банках валюту у великій кількості впродовж останніх 7 тижнів. І купує, зрозуміла річ, не в доларових купюрах 96-го року, а в цілком незастарілих повновартісних купюрах, які той же Приватбанк має для продажу певним людям, але не має для своїх вкладників. Прихильники Єрмака, а вони такі у нас ще є, хоч і їх і небагато вже залишилося, кажуть на це, що немає, мовляв, жодних доказів, які б вказували на прямі зв'язки Єрмака із Пишним. Проте пригадайте, панове, у минулому році портал «Наші гроші» назвав Пишного кумом Єрмака. Так само сказав про них і народний депутат Олексій Гончаренко.
Думаю, що не у прямому розумінні, бо нічиїх дітей вони разом не хрестили та й не могли хрестити зі зрозумілої причини, але слово кум воно багатозначне, панове, і воно тут доречне. А крім того, є й документальні докази, адже співзасновниками певної громадської організації Єрмак із Пишним все ж були, що ви й бачите на скріні. Саме Пишного, ще до його керівництва Нацбанком, Єрмак увів до санкційної групи Єрмака Макфола, що свідчить про особливу довіру до нього з боку керівника Офісу президента. Крім того, «Дзеркало тижня» свого часу назвала Пишного надмірно слухняним Єрмакові, і це також не безпідставно, панове. Тепер підіб'ємо підсумки. Ще не встигли ми забути про те, як друг Єрмака Альоша Резніков, який тепер в Британії русський солдат, проводив фінансові оборудки на користь інших друзів Єрмака, грабуючи держбюджет на сотні мільйонів. А вже за короткий час виявилося і нове дільце єрмаківського клану. Виявилося, що Андрій Пишний, ще один друг Єрмака, проводить грабіжницьку стосовно українців фінансову політику на користь нашої мафії, яка є онкологічною пухлиною на тілі держави. І якщо це просто випадковий збіг, якщо Єрмак про це сном і духом нічого не знає, якби він про це сказав, тоді виходить, що він має надмірно поганий нюх на кадри, бо, будучи особою із сумнівним минулим, чомусь вибирає ставить на важливі керівні посади винятково людей із сумнівним минулим. Той же Пишний, головуючи в Ощадбанку, також потрапив під підозру, тоді як на його заступника була заведена кримінальна справа питання нанесення державі збитків на суму понад 15 мільйонів гривень. У порівнянні з оборудками Резнікова це навіть і не гроші, проте часи міняються, апетити зростають. У таких випадках Петро І казав до своїх головорізів: «Радій, дурню, малому, велике ще прийде». І воно, здається, до Андрія Пишного таки прийшло. Проте, якщо не помиляюся, вже ненадовго.